Президент Володимир Зеленський також лишився задоволеним спілкуванням із президентом С Ш А Дональдом Трампом. Український президент заявив, що мав позитивну, змістовну, дуже відверту розмову із Трампом. За його словами, сторони доручили вирішити технічні питання з приводу припинення вогню. Прес-секретарка Білого дому повідомляє, що Трамп має намір припинити війну в Україні раз і назавжди. Із заяв Білого дому відомо, що Зеленський просив Трампа передати З Р К «Петріот» і ракети до них. Трамп погодився розглянути це питання. Трамп сказав Зеленському, що американська власність на електростанціях в Україні буде найкращим захистом для цієї інфраструктури. Трамп заявив Зеленському, що С Ш А готові допомогти в управлінні електричними та ядерними станціями в Україні. Зеленський подякував С Ш А особливо за постачання протитанкових ракет «Джавелін», які вперше були надані Україні при Трампі. Лідери також обговорили ситуацію в Курську та домовилися про тісний обмін інформацією. У заяві також зазначається, що подальші переговори пройдуть у Джидді, Саудівська Аравія, найближчими днями. Зеленський також порушив питання про зниклих дітей. Обидві сторони погодилися працювати над їх поверненням додому. Угода з Україною щодо мінералів залишається в планах, але С Ш А сконцентровані тепер на мирному врегулюванні.